Відкрили зошити, записали сьогоднішнє число. Тема нашого сьогоднішнього уроку – практична робота, створення відеокліпу, додавання відеоефектів, налаштування часових параметрів, аудіо та відеоряду. Мета нашого уроку. Ви бачите, у нас три мети: навчальна, розвиваюча і виховна. Навчальна мета у нас – навчитися створювати відеокліпи, сформувати навички роботи з розкладкою та шкалою часу, удосконалити навички використання відеопереходів та аудіоефектів, створення назв та титрів. Розвиваюча – розвивати творчий потенціал і світогляд учнів. Виховувати пізнавальний інтерес до предмету відповідної інформатики. Следующий слайд. Давайте спочатку поговоримо з вами, навіщо ж нам потрібна мультимедіа, де вона використовується. Для цього ви бачите, у нас на, е, на дошці намальована квітка, в центрі якої написано застосування мультимедіа. Давайте разом заповнимо наші пелюстки квітки. Для цього нам потрібно відповісти на наступне запитання. Де застосовується мультимедіа? Як ви гадаєте? Аліна.
В мистецтві.
Дякую. Каріна.
Реклама.
Дякую. Ваня.
Веб-дизайн.
Дякую. Коля.
Розваги.
Дякую. Артем. Ще раз.
Кіностудії.
Кіностудії. Дякую. Е, Міша.
Мистецтво.
Мистецтві. Діма.
Наукові дослідження.
Наукові дослідження. Влада.
Освіті.
В освіті. Аліна.
Телеконференції.
Телеконференції. Давайте перевіримо, чи справді це так. А тепер давайте повторимо те, що ви вже знаєте. І так, перше запитання. За допомогою яких програм можна створити власний відеокліп?
Надя.
Власний відеокліп можна створити за допомогою таких програм: Free Video Edit, M C Producer та Pinnacle Studio. Е, А відеоредактор – це програма, е, за допомогою якої ми редагуємо відео. В, і в цій програмі міститься, міститься набір інструментів, за допомогою яких ми можемо створити своє відео або відредагувати якесь інше.
Дякую. Які особливі елементи інтерфейсу має програма «Кіностудія»? Хто може відповісти на дане запитання? Каріна.
Це область попереднього перегляду, що застосовується для перегляду як окремих кліпів, так і перегляду всього проекту перед зображенням.
Дякую. Як додати до проекту мультимедійний об'єкт? Савельєва Аня.
Щоб додати до проекту мультимедійні об'єкти, які знаходяться у файлі, слід скористатися інструментом в вкладці «Додати», вкладка «Головна».
Вкладка «Головна». Наступне запитання. Як додати музичний супровід до відеокліпу? Настя?
Додавання музичного супровіду до відеофайлів можна як за допомогою аудіофайлів, збережених на комп'ютері, так і з інтернету.
Дякую. Як додати до проекту дикторський текст? Сергієнко.
Щоб додати до відеокліпу дикторський текст, необхідно нажати на кнопку додавання та у закладці «Головне».
Дякую. Як синхронізувати коментар із відео? Оля?
У процесі запису дикторського тексту в області попереднього перегляду відображається відеозапис, що дає змогу синхронізувати коментар відео.
Дякую. Як додати до проекту текстові записи? Посталенко Діма.
Використовуючи інструменти заголовок, підпис, титри з групи додавання вкладки «Головна», можна додати до проекту, до проекту текстові, текстові записи, назву фільму, пояснення чи коментарі.
Дякую. Як розділити відеокліп на декілька частин? Каріна?
Для поділу кліпу на два слід перемістити індикатор від в місце там, де потрібно розділити, і на вкладці редагування обрати інструмент «Розділити».
Дякую. Як приховати початок чи кінець відеокліпу?
Ваня Бондар.
Якщо такі фрагменти розташовані на початку або на кінці відео, ми їх можемо обрізати за допомогою інструменту «Засіб обтикання» у вкладці «Редагування».
Дякую. Як додати відеопереходи між кліпами? Нехаєнко Влада.
Перелік відеопереходів міститься на вкладці «Анімація». Для додавання відеопереходу треба виділити відеокліп і додати один ефект переходу.
Дякую. Як додати візуальний ефект до кліпу, Максим?
Щоб додати до кліпу візуальний ефект, слід його виділити і вибрати той ефект, який вам потрібен.
Дякую. Як зберегти створений відеокліп, Настя?
Слід виконати вказівку файл збереження фільму, потім який буде виконує майстер збереження фільму. Також вам запропоновані будуть варіанти, де можна зберегти фільм. Вам потрібно буде обрати один із запропонованих. Також майстер збереження фільму будуть запропоновано, що вказати ім'я, параметри якості, які впливають на відео, їх можна не змінювати, які будуть запропоновані за замовчуванням. І нажати кнопку збереження. Також збереж... відео може бути опубліковано в інтернеті.
Дякую. І так, ви неодноразово були в нашому історико-етнографічному музеї Білолуцької гімназії. На сьогодні музей нараховує більше тисячі експонатів, які розміщені в п'яти залах. Давайте спробуємо з вами створити відеоряд до кожного із цих залів. Для цього вам потрібно поділитися на групи. Це ми робимо за допомогою методу жеребкування. Тобто, яко, кому дістанеться листочок з якою цифрою, той в таку групу і потрапляє. Ой. В кожній групі самостійно визначте режисера, фоторепортера і кореспондента. Давайте з вами згадаємо обов'язки кожного із членів групи. Що повинен робити режисер? Аня?
Е, Режисер повинен контролювати всю роботу, яка е, ведеться протягом створення відео чи фільму.
Ведеться по... Тобто режисер контролює, як же ведеться робота, і в кінці буде захищати проєкт. Що робить фоторепортер? Надя?
Фоторепортер е, знаход... фотографує фото та, ну, як називається якийсь експонат, знаходить інформацію до даного е, ну, експонату.
Повністю він інформацію знаходить чи тільки фотографії робить?
Ні, тільки фотографію.
Він робить тільки фотографії. Що ж робить, дякую, що ж робить наш кореспондент?
Кореспондент збирає е, інформацію до певної теми.
Збирає інформацію до певної теми. Гаразд. Після того, як ви створите відеоряд, приготуйтеся до захисту ваших проєктів. Тепер я прошу зайняти вас місця відповідно до створених груп. Кнопочку
Поділилися на групи, всі всі зайняли свої.
сіли всі, зайняли свої. Бажаю вам успіхів! А тепер давайте разом ще раз відвідаємо історико-етнографічний музей для збору інформації.
На подвір'ї берези шепочуть, добрий день, гомінка дітвора. І у класи нас вересень кличе, бо навчатись настала пора. У незвідані далі полинем і відкриємо нові світи. Не страшні нам ні бурі, ні зливи, поряд з нами учителю ти. Гімназія, шкільна родина, науки храм і храм добра, дитинства тут, моя країна, країна щастя і тепла.
Плине час і роки пробігають, ми ростем, нам співає дзвінок, і дороги в житті нас чекають, не забудемо ми твій урок. Вже змінило не раз фарби листя, під квітках і в сріблястій росі. Ти стежина у наше дитинство, що ховається в квітах весні. Гімназія для нас єдина, ти храм наук і храм добра, ти будеш жить, моя країна, країна світла і тепла. Гімназія, шкільна родина, науки храм і храм добра, дитинства тут, моя країна, країна щастя і тепла. Гімназія для нас єдина, ти храм наук і храм добра, ти будеш жить, моя країна, країна світла і тепла.
Вашій увазі пропонується проект «Історія Білолуцької гімназії». В створенні проекту брали участь Нехаєнко Владислава та Савельєв Іван, фоторедактори, Жиркова Каріна, кореспондент, Василенко Анастасія, режисер. Проект був створений у програмі Media Editor.
сьомого року у Білолуцьку діяло дві церковно-приходські школи, де працювало два вчителі і навчалося тридцять два учні. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році розпочалося будівництво нової школи, яка була введена у дію у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Добудовували цю школу священик Федис Іванович Попов і дяк Василь Петрович Наугольний, які викладали в школі до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. В радянський
Луцьке.
В створенні проекту брали участь Богатирьов Михайло і Дмитро Поставенко, фоторепортери, Черніченко Анастасія, ре... кореспондент, і Кузнєцов Микола, режисер. Проект був створений у програмі «Відеомонтаж».
Розпочалась Велика Вітчизняна війна. Жителі Білолуцька дізналися з радіоприймачів про напад Німеччини на Радянський Союз. В перші дні війни набагато білолучан пішли на фронт. До літа тисяча дев'ятсот сорок другого року ворогові вдалося захопити всю країну. Перед вами трофейна німецька карта з детально позначеними населеними пунктами.
Вашій увазі пропонується проект заняття Білолуцької громади. Е, В створенні проекту брали участь е, режисер Пасічник Максим, кореспондент Бондар Іван і е, фотограф Петренко Діма. Е, Проект був створений в програмі Мультимедіа Едітор.
Ми вчиняли багато ось у таких мочвах та їжі. Сало зберігали в дерев'яних бочках, в дерев'яній ступі товкли зерно. Масло з вершків збивали в простій, але дуже зручній маслобійці. Їжу готували в керамічній.
Пропонується проект «Наш край на новіші часи». В створенні проекту брали участь е, Леонко Надія, кореспондент, і Лиховидько Артем, фоторепортер, і я, режисер. Е, Проект створювався в програмі «Кіностудія».
Була тундру, де випасалися мамонти та інші великі шерстисті тварини. А потім настає епоха, коли нашими землями рухались цілі народи зі сходу на захід, послідовно витісняючи один одного. Першими були кімерійці, дев'яте-сьоме століття до нашої ери. На фото ви бачите археологічні пам'ятки, які належали племенам лісорубної культури, яких у сьомому столітті до нашої ери витіснили скіфи. Були тут сармати, алани, болгари. Німими свідками тих часів залишилися степові могили. В результаті роботи дослідників складена
На тему побут жителів Білолуцька. Над цим проектом е, займалися Вінник Нікіта в ролі режисера, Сієнко Влад в ролі фоторепортера та в ролі кореспондента була е, Олійник Аліна. Е, Створювався проект в програмі Sony Vegas.
Лупіль завжди була білесенькою, часто розмальованою, чистою, без вибоїн і тріщин, а предметом гордості була заслінка. Перед вами заслінка, лита заводським способом. Біля печі була лопара, на якій в піч найчастіше на прив'ялених капустяних листках саджали хліб, рогачі, щоб діставати горщики й чавуни, чаклійка, яка зручно підчіплювала гарячі сковорідки.
Приступаємо до наступної нашої роботи. Обговорення проєктів. Е, я вам даю три хвилинки для того, щоб ви поспілкувалися в групах і вирішили, чий відеоряд вам сподобався найбільше, які запитання у вас виникли під час створення відео, що вам було найскладніше зробити при роботі з проектом, і чи сподобалося вам працювати з мультимедійними засобами. Три хвилинки на роздум. І так, перше запитання. Чий відеоряд вам сподобався найбільше? Група номер один.
Максима Пасічника.
Група Максима Пасічника. Про що був відеоряд там?
Про
Життя і побут кого?
сільських людей.
Сільських людей, наших білолучан. Гаразд. Група номер два, що вам найбільше сподобалось? Теж Максима Пасічника. Хорошо. Група номер три.
Максима.
Максима. Чотири.
Максима.
Максима. І ви, ваша чия?
А нам Ванін сподобався проект.
Ванін. У нас <laughs> Настя тут.
Ну, групи. Ну, Насті, ну, групи першої.
Насті Василенко, да? Де режисером була Настя Василенко. Про що там проєкт був?
Про створення школи.
Білолуцької гімназії, нашої Білолуцької гімназії. Які запитання виникли під час створення вашого проєкту? Що вам було найскладніше зробити в даному проєкті? Група номер один.
Найбільше складніше виникло з'єднати звук до зображення.
Підігнати звук до зображення. Група номер два. Що вам було найскладніше?
Озвучить відео.
Озвучити відео. Гаразд. Третя група.
А добавити музику до відео.
Добавити музику до відео. Четверта група.
Монтувати і звук.
Потрібно було змонтувати і додати звук коректно. У вас?
Були невеликі у нас проблеми
З чим?
з звуком.
Зі звуком були невеличкі проблеми. Потрібно було свій голос, дикторський текст нарізати, да, гадаю, і потрібно було його ще співставити з вашими зображеннями. Чи сподобалося вам і що було найцікавішим при роботі з проектом? Перша група.
Найцікавіше було працювати з експонатами музею.
Експонатами музею. Друга група, що вам сподобалося?
Робити картинки співставляти.
Співставляти картинки з звуком, я так розумію, правильно? Угу. Група номер три. Що було найцікавіше?
У музеї фотографувати.
Фотографувати в музеї. Хорошо. Група номер чотири.
Створювати відео, сам процес, да? Група номер п'ять. Да, що вам було? Що було найцікавіше при роботі з проєктом? Монтувати було дуже цікаво, розбиратися з чимось новим. Чи сподобалося вам працювати з мультимедійними засобами? Так чи ні? Так. Так, сподобалося. Ні. І так, на практичній роботі номер шість створення відеокліпу, додавання відеоефектів, налаштування часових параметрів, аудіо та відеоряду. Я гадаю, що ви дуже гарно попрацювали, справилися усі з заданими темами. Ви підібрали інформацію, коректно підібрали звук, коректно підібрали фотографії. Працювали всі дуже активно. Тому я гадаю, що ви заслуговуєте на високі бали.
Ми знаходимося в четвертому залі музею. Експозиція цього залу розповідає про заняття жителів Білолуцької слободи. Перед вами знаряддя праці, якими ще подекуди, незважаючи на технічний прогрес, користуються в селянських садибах. Здавна основним заняттям наших земляків було землеробство. Землю орали плугами, в яких запрягали волів. Перед вами ярмо для волів, збирали хліб косами й серпами. При молоті широко використовували на таку для початкового обмолоту великий кам'яний валок – гартман, а потім дерев'яний ціп. Зерно мололи у млині, а вдома на крупорушці і зернотерці його подрібнювали. Одним з найшановніших людей в селі був коваль, бо вироби з заліза були важкими в обробці і потребували вмінь і таланту, тому, як правило, це ремесло переходило з роду в рід. Широка колекція ковальських виробів є свідченням різноманітних занять білолучан – підкові, металеві пута, плуг, січки для соломи, рогачі, чапрійки та безліч іншого реманенту і деталей. Хліб пекли на весь тиждень, тому вчиняли багато ось у таких ночвах та діжах. Сало зберігали в дерев'яних боднях, в дерев'яній ступі, товкли зерно. Масло з вершків збивали в простій, але дуже зручній маслобійці. Їжу готували в керамічних чи металевих горщиках, які називали чавунами. За розмірами вони були: великий баняк, менший борщівник, ще менший кашник. Збіжжя берегли в коморах, в засіках, часто в кошелях, які плели з лози. В кошиках зберігали городину, овочі, фрукти. Любили і мед. До пуду меду за сезон давався ось такий вулик-колодка.
Ми знаходимося в залі, де розміщено дві експозиції – «Історія Білолуцька» та «Історія Білолуцької гімназії». Ми з вами коротко зупинимося на історії нашої школи. Якими б не були часи, та білолучани завжди приділяли увагу розвитку освіти. До тисяча дев'ятсот сьомого року в Білолуцьку діяло дві церковно-приходські школи, де працювало два вчителі і навчалося тридцять два учні. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році розпочалося будівництво нової школи, яка була введена в дію у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Добудовували цю школу священик Фетис Іванович Попов і дяк Василь Петрович Наугольний, які викладали в школі до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. В радянський період з року в рік підвищувалася освіченість колгоспників. Вже на тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік в селі працювало дві початкових і одна трудова семирічна школа, де навчалося двісті вісімдесят вісім дітей і працювало вісім вчителів. Навчання в школі було організоване в дві зміни. Зранку навчалися діти, ввечері дорослі. Директором школи в цей період був Володимир Михайлович Попов. А зараз ви бачите портрети директорів нашої школи за всю історію її існування. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році школа стає середньою, а в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році відбувся перший випуск десятого класу. Після війни в селищі працювало три початкові, восьмирічна і середні школи, в яких навчалося тисяча п'ятдесят дітей і працювало шістдесят п'ять вчителів. На цьому стенді ви бачите фотографії вчителів, які в різний час працювали в Білолуцькій середній школі. Відновлення середньої школи розпочалося відразу після звільнення Білолуцька від фашистів. Вже двадцять третього лютого її двері були відкриті для учнів. Навчання в той час задавалося непросто. Писали на газетах між рядків, чорнило робили з бузини або столового буряка. Згодом з'явилися чорнильниці-невиливайки та пера. На уроках каліграфії учні вчилися красиво і акуратно писати перами з чорнилом. Перед вами зошит учениці четвертого класу Калмикової Валентини, в якому каліграфічним почерком виконані письмові вправи. Після Великої Вітчизняної війни запроваджується обов'язкова шкільна форма. Для дівчат це коричневі шерстяні плаття з чорним або білим фартухом та змінним комірцем і манжетами. Для хлопців коричневий або синій костюм з напівшерстяної тканини. До початку вісімдесятих років учні навчалися за дерев'яними партами з відкидними дошками. За такою партою навчалися учні початкових класів. На початку вісімдесятих років розпочалося будівництво нового триповерхового корпусу середньої школи, яке було завершено у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році і прийняло у свої стіни учнів п'ятих-одинадцятих класів. Учні початкових класів навчалися в приміщенні старої школи. В дві тисячі третьому році Білолуцька середня школа була реорганізована в гімназію. На даний момент в гімназії навчається двісті дев'яносто п'ять учнів, працює тридцять вчителів. Всі учні навчаються в триповерховому приміщенні школи.
Наша школа по праву гордиться своїми випускниками. Серед таких випускників Запорожець Іван В. Іванович, Герой України, Синібабка Анатолій Михайлович, актор Львівського драматичного театру імені Заньковецької. Останній період його життя був пов'язаний з нашою школою. Анатолій Михайлович навчав учнів цирковому та драматичному мистецтву. Імена найбільш талановитих випускників нашої школи навічно увійшли в її історію. Зокрема, їм присвячений стенд «Вони навчалися в нашій гімназії».